Вітаю, шановні колеги. Я попрошу членів комісії увімкнути камери. Я бачив, що є кворум. Будь ласка, шановні колеги. Так, шановні колеги, я прошу членів комісії увімкнути камери. У нас було заплановано засідання на 14 годин 30 хвилин. У нас зараз 14:32. Будь ласка. Так, бачу, що підключаюся. Прошу, ще раз наголошую, прошу членів комісії увімкнути камери, щоб я бачив, що є кворум. Так, я бачу, є кворум, тому пропоную розпочати засідання. У нас сьогодні на порядку денному одне питання і є два питання. Це продовження перенесених засідань від 24 січня 2023 року, це відповідальний департамент Катерини Миколаївни Небрат, і від 18 квітня 2023 року відповідальний Ярослав Миколаївич Зеленюк. Да, я прошу бути готовими розглянути це питання. А зараз давайте почнемо з розгляду основного порядку денного про проведення позапланової невиїзної перевірки НЕК «Укренерго» щодо неподання інформації на запит НКРЕКП. Ярослав Миколаївич, дайте інформацію по суті.
Згідно статті 19 закону про НКРЕКП, підстави для проведення позапланової невиїзної перевірки є неподання копій документів, засвідчених у встановленому законодавством порядку, пояснень та іншої інформації на законну вимогу регулятора. Так, комісією листом від 17 квітня було здійснено запит на отримання інформації від НЕК «Укренерго» щодо здійснених кроків, організаційних заходів та процесів, направлених на забезпечення проведення аукціонів з розподілу пропускної спроможності міждержавних перетинів за напрямком Україна-Словаччина. Дану інформацію НЕК «Укренерго» мали надати в термін до 19 квітня 2023 року. При цьому управлінням адміністративної діяльності було підтверджено, що дана інформація в зазначений термін до комісії не надходила. Отже, НЕК «Укренерго» не забезпечено своєчасну подачу інформації, зазначену в запиті комісії. Враховуючи зазначене, пропонуємо прийняти постанову про проведення позапланової невиїзної перевірки НЕК «Укренерго» щодо ненадання інформації на запит комісії. Дякую.
Дякую, дякую. Ну, я хотів би відмітити, що ситуація з припиненням експорту електричної енергії до Словаччини є позаштатною ситуацією, тому що на сьогоднішній день це фактично єдине джерело реальних грошей, яке могло б підтримати енергосистему України і забезпечити виконання аварійно-відновлювальних робіт. Внаслідок зупинки, за інформацією і розрахунками департаменту, внаслідок зупинки експорту в Україна як країна щоденно втрачає до 20 мільйонів гривень. Це пов'язано з тим, основна частина, що йдуть обмеження за профіциту зеленим, яким Укренерго потім сплачує відповідну суму коштів. Ця електроенергія могла б бути не обмежена і продаватися на експорт. Тому наше основне завдання зараз це прийняти всі заходи, щоб максимально швидко відновити експорт цієї електричної енергії. Хочу сказати, що 21 квітня проведено онлайн-зустріч з директором Energy Community паном Ларковським, значить, на якому було обговорено це питання. Це произошло після того, як в односторонньому порядку був припинений експорт. А сьогодні за ініціативою регулятора в 15 годин по Києву відбудеться велика нарада з представниками Єврокомісії, Energy Community, регуляторів, нас і словацького регулятора, а також обоїх ОСП. Я вважаю, на цих нарадах ми все ж таки дізнаємось про причину припинення експорту. Ну а по неподанню інформації, я думаю, що, мабуть, да, у нас є зареєструвавші учасники, да, є Максим Олександрович Юрков, директор з правових питань НЕК «Укренерго». Да, я йому надам слово пізніше. А зараз думаю, що він прольє світло на те, що стосується своєчасного подання інформації. Да. А зараз я бачу, що у нас є народний депутат Кучеренко Олексій Юрійович. Да, я надаю йому слово. Будь ласка, Олексій Юрійович.
Дякую, пане голове. Я, з вашого дозволу, хочу сказати, що в першу чергу само питання цього експорту, воно є вкрай важливим сьогодні і для енергетики, і воно є суспільно значущим. Я абсолютно підтримую вашу оцінку і хочу вас запевнити, що і депутатський корпус, і я особисто, як перший заступник голови комітету, як голова ТСК, дуже ми уважно будемо аналізувати і допомагати. По-перше, відновити, безумовно, це сьогодні ми на конструктивці мусимо спрацювати. По-друге, все ж таки розібратися, що ж відбувається, яка там має бути міра відповідальності. Враховуючи те, що, як я розумію, комісія діє в межах своїх повноважень і є ознаки дійсно всі того, що своєчасно не була надана ліцензіатам відповідна інформація, то я, власне кажучи, я особисто вважаю, що це абсолютно має підстави таке рішення організувати цю перевірку, провести її професійно, фахово і, безумовно, проаналізувати її результати. Тому дякую, ми спостерігаємо, а вам бажаю успіхів. Дякую.
Дякую, Олексій Юрійович. Я думаю, що перевірка буде проведена в визначений строк і результати будуть публічно опубліковані. Ну, я думаю, що на комісії по прийняттю рішення за результатами перевірки ми теж побачимо вас. Так, у нас є зареєструвавшийся учасник, представник НЕК «Укренерго», директор з правових питань Юрков Максим Олександрович. Максим Олександрович, будь ласка.
Вітаю. Дякую за можливість виступити. Перш за все, повністю вас підтримую, що питання з експортом і імпортом, якщо я додам, є важливими для нашої компанії, так само важливо для нашої держави і для всіх учасників, які сьогодні зібралися. Переоцінити їх надзвичайно складно. Хочу звернути вашу увагу, що постанова регулятора 763 передбачає, що встановлює порядок, який передбачає проведення односторонніх аукціонів. В той же час, як в ЄС поширена практика спільних аукціонів. І в цьому наразі головна проблема – це нормативна неузгодженість певних речей. Не хочу забирати загальний час деталями, але головна проблема в цьому. Крім того, прошу звернути увагу, що ми завжди співпрацюємо з комісією, надаємо всю можливу інформацію і в звичайному режимі, і під час проведення перевірок ми будемо надавати повне сприяння перевірці, якщо вона буде призначена. В той же час хочу звернути вашу увагу, що відповідь, по-перше, вимога, яка була надіслана вами 17 числа, вона дійсно нами отримана.
В той же час хочу звернути увагу, що, незважаючи на обставини, особливо державні органи діють в межах та спосіб, передбачений законом. Якщо я не помиляюсь, закон про НКРЕКП передбачає певні терміни, а зокрема стаття 17, певні терміни, в які НКРЕ має право вимагати надання інформації, і вимагати інформацію сьогодні на завтра, ну, безперечно, це ваше право, але це дещо не коригується з нормативною базою, яка передбачає інші терміни. Відповідь була надана. Я не знаю, чому пан Зеленюк про це не сказав. Вона датована 19 числом, так як і зазначено у вашій вимозі. Можливо, з технічних причин вона безпосередньо дійшла до НКРЕКП пізніше, але ви ж бачите, в який час ми працюємо. Технічні складності і швидкість, з якою ми працюємо, вона, сподіваюсь, відповідає вимогам часу, які є. Крім того, ми отримали ваше наступне звернення з цього приводу, на яке ми так само маємо надати відповідь, ми надамо безперечно. Тому це, безперечно, ваше право проводити перевірки. Просто зверніть увагу на ці обставини, на які я зазначив. А саме, це про те, що перше, інформація надана. По-друге, вимоги надавати інформацію в такі терміни дещо, ну, не відповідають вимогам законодавства. Дякую.
Дякую, Максим Олександрович. Ну, юридично дуже все грамотно. Я знаю вас як дуже фахового юриста, тому використаю зараз своє право як головуючого. Ви на початку своєї річі сказали, що є якась непогодженість, і сказали, що в Європейському Союзі дуже, і далі цитата, поширена практика проведення спільних аукціонів. Що малося на увазі? Поширена практика, да. Ви сказали, що ми працювали по одностороннім аукціонам, а в Європейському Союзі поширена практика. Юридичне тлумачення терміна «поширена практика», вона що, щось від нас вимагає, чи щось ми зобов'язані зробити з цим? Ви як юрист можете дати відповідь зараз? Ілі я прекращу цю дискусію і почнемо працювати по суті питання? Ну, давайте, якщо відповіді немає, ви готові відповісти?
Пане головуючий, я просто в такому форматі не вбачав би, що питання досить чутливе, і в форматі онлайн обговорення, мабуть, не найкращий майданчик для такої дискусії з приводу переговорів з нашими контрагентами. Я звернув увагу на формулювання статті, не статті, а порядку, передбаченого 763 постановою НКРЕКП.
Я зрозумів.
Щодо звичайного терміну, я готовий надати письмове пояснення.
Да.
Ми можемо надавати це під час перевірки або в інший спосіб. Зараз формат, мабуть, не той, який буде сприяти переговорам зі словацькою стороною, які будуть через 15 хвилин.
Я дякую. Дійсно, я з вами погоджуюсь. Да, я сам ініціював цю зустріч, тому що питання дуже невідкладне, і зараз 3 години, поки будуть розпочати фактично під модеруванням керівника, директора Energy Community, буде відбуватися ця зустріч. Думаю, там це буде більше закрита зустріч, на якої треба буде дуже виважено обсудити це всі питання. Дякую, НЕК «Укренерго». Да, Ольга Андріївна, будь ласка.
Я з урахуванням того, що озвучив Ярослав Миколайович, хотіла б додати, що дійсно лист ми отримали, але з запізненням, тому що те, що сказав пан Юрков, що вони надали лист 19 числа, він у нас у якийсь спосіб був зареєстрований тільки 21 числа. Тому ну, відповідь надана, але з затримкою і зареєстрована. Ну, ви можете написати на своєму вихідному листі хоч 15, але якщо воно у нас зареєстровано 21-м, то датою надання вважається дата реєстрації. Ну, є подання, будемо проводити перевірку щодо ненадання. Ця перевірка не виїзна, буде складено відповідний акт, відповідно до процедури буде надісланий ліцензіату, і ми будемо чекати від них пропозиції відповідно до закону протягом 7 календарних днів. Тому я прошу підтримати пропозицію Ярослава Миколайовича та оголосити початок перевірки. Дякую.
Дякую, Ольга Андріївна. Шановні колеги, члени комісії, маєте зауваження, заперечення щодо проекту рішення? Якщо не маєте, я ставлю на голосування питання про проведення позапланової невиїзної перевірки НЕК «Укренерго» щодо неподання інформації на запит НКРЕКП. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по даному питанню прийнято. Так, шановні колеги, давайте тоді перейдемо до продовження комісії від 21 січня 2023 року про врегулювання невідкладних питань діяльності суб'єктів господарювання на ринку електричної енергії в умовах воєнного стану. Я попрошу Катерину Миколаївну Небрат надати інформацію по суті.
Добрий день, я буду коротко, лаконічно. 21 квітня Кабінет міністрів прийняв постанову 368 про внесення змін в постанову Кабінету міністрів 483, яка передбачає покладення на постачальника останньої надії НЕК «Укренерго» спеціальних обов'язків. Спеціальні обов'язки мають під собою функціонування постачальника останньої надії за рахунок кошторису, який оплачується НЕК «Укренерго». Постанова Кабінету міністрів.
Укренерго чи НЕК, чи Укрінтеренерго?
Вони обоє там приймають участь. Тобто Укрінтеренерго фінансується за рахунок кошториса, який оплачується НЕК «Укренерго».
Постанова Кабінету міністрів рекомендує НКРЕКП схвалити кошторис на здійснення діяльності постачальника останньої надії і встановити тариф на послуги постачальника останньої надії на нульовому рівні. Отже, нами проведено співпрацю з постачальником останньої надії, вони подали нам листом свій кошторис, були внесені деякі пропозиції щодо коригування, і наразі маємо остаточну редакцію кошторису, яку ми пропонуємо прийняти. Також щодо тарифу хотіла сказати, що в нас наразі вже був встановлений тариф для постачальника на другий квартал. Проте, оскільки постанова Кабінету міністрів починає діяти з 1 квітня, ми маємо внести зміни в нашу постанову щодо встановлення тарифу ПОНА на перший квартал і встановити тариф з 1 квітня на нульовому рівні. Таким чином, зараз пропонується прийняти дві постанови, а саме щодо погодження кошторису витрат ДПЗД «Укрінтеренерго» на здійснення ним операційної діяльності на виконання функцій постачальника останньої надії на 2023 рік. І друга постанова про внесення змін до постанови НКРЕКП 22 березня 2023 року номер 490, якою, по суті, було встановлено тариф постачальнику останньої надії, і тепер пропонується встановити його на нульовому рівні. У мене все, дякую.
Дякую, Руслан Юрійович, будь ласка.
Ну, обґрунтування детально озвучено, всі, в принципі, зрозумілі, то пропоную підтримати.
Так, дякую. Дякую, Руслан Юрійович. Так, члени комісії, заперечення? Так, якщо заперечень нема, я ставлю на голосування питання про врегулювання невідкладних питань діяльності суб'єктів господарювання на ринку електричної енергії в умовах воєнного стану згідно із пропозицією департаменту, розміщеною на офіційному сайті. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти, хто утримався? Рішення по цьому пункту прийнято. Комісія від 24.01 закрита. Так, шановні колеги, розглядаємо питання продовження засідання від 18.04.23 про врегулювання невідкладних питань діяльності суб'єктів господарювання на ринках електричної енергії та природного газу в умовах воєнного стану. Я попрошу Ярослава Миколайовича надати інформацію по суті з цього питання.
17 березня 2022 року було прийнято постанову за номером 345 щодо врахування при проведенні перевірок сум видатків ліцензіатів комісії, здійснених під час запровадження воєнного стану в Україні. З метою уточнення положень вказаної постанови, спрямованих на посилення обороноздатності країни та врегулювання окремих питань щодо витрат ліцензіатів, понесених внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, розроблено проект змін до зазначеної постанови, який передбачає розширення переліку видатків ліцензіатів на понесення витрат під час військового стану. Пропонуємо прийняти відповідні зміни до постанови комісії НКРЕКП від 17 березня 2022 року за номером 345.
Дякую, Ольга Андріївна.
Прошу підтримати пропозицію департаменту.
Дякую. Члени комісії, зауваження, пропозиції? Якщо нема, ставлю на голосування питання про врегулювання невідкладних питань діяльності суб'єктів господарювання на ринку електричної енергії та природнього газу в умовах воєнного стану. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по заданому питанню прийнято. Комісія від 18.04 закрита. Так, я дякую, шановні колеги, за лаконічну роботу. І в нас сьогодні ще багато нарад, тому всі до роботи. Дякую.